Спалили авто підприємця та двері квартири військового. На Рівненщині поліцейські затримали паліїв, які працювали на замовлення ворога. Зловмисники отримали завдання через телеграм-канал. За викона... За виконання роботи росіяни обіцяли щедро заплатити чоловікам, проте коштів вони так і не отримали. Схоже, що Росія не дотримується не лише міжнародних домовленостей, а й кидає навіть своїх завербованих агентів.
Один із зловмисників виявився уроженцем Російської Федерації, який майже все життя мешкав на Закарпатті. Останні чотири роки він мешкав у Рівному. Сюди й доставили його оперативники, адже після скоєного він втік до Києва. Тепер паліям загрожує довічне ув'язнення. Ще більше е, резонансніших подій дивимося прямо зараз у наших кримінальних хроніках.
Торгував пігулками для схуднення із вмістом психотропів та заробив на цьому понад три з половиною мільйона гривень. Незаконний заробіток вигадав киянин. Для збуту товару чоловік створив інтернет-магазин. Разом з ним працювало ще троє місцевих мешканців.
Які виконували роль консультантів, опрацьовували замовлення та відправляли пігулки клієнтам по всій Україні через поштове відправлення.
Поліція затримала злочинну групу. Під час обшуків вилучили понад тридцять тисяч пігулок. Тепер горе бізнесменам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Забив сусіда до смерті, захищаючи матір. Це сталося на Тернопільщині. Сусід прийшов в гості до жінки та почав зачіпатися до неї. На її крик з сусідньої кімнати прибіг син. Хлопець почав бити чоловіка руками та ногами по тілу.
Відомості потерпілого підозрюваний намагався приховати свою злочинну діяльність та витягнув тіло з приміщення житлового будинку та розпочав копати яму.
Повз хату проходили сусіди, побачили побитого односельця та викликали поліцію. Тепер підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Підпалювали автомобілі на замовлення російських спецслужб. Двоє мешканців Запоріжжя в телеграм-каналі шукали легкого заробітку. За вказівкою кураторів з Росії спалили дві машини Зе Ес У та спецтранспорт поліції. Свої злочини вони фільмували для звітності, аби отримати за них гроші. Натомість їх викрили поліцейські. І тепер зловмисникам загрожує до довічного позбавлення волі. Ес Бе У запобігла теракту в Києві. Затримані два агенти ер еф. Підозрювані мали підготувати саморобний вибуховий пристрій і підірвати його в одному з багатолюдних місць столиці. Мета теракту – максимальна кількість жертв серед цивільних та поширення в суспільстві панічних настроїв. Перед цим обоє зловмисників мали виконати контрольне завдання – підпалити кілька одиниць техніки Зе Ес У. Поліція затримала їх на гарячому. Підозрювані перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.